Козероги, вітаю на моєму каналі, це таропрогноз для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. В системі дванадцяти домів подивимося, які події будуть відбуватися у дві тисячі двадцять шостому році. Подивимося е, поради від карт і перспективи розвитку подій. Почнемо, звичайно, з першого дому. Перший дім – це я, мій характер, моя особистість, мій вигляд і як я с-, мене бачать в суспільстві, як я себе позиціоную. Перша карта – Дурень. Чудова карта. Е, початку якогось. Ви, може, якомусь на новому етапі в двадцять шостому році, е, етапі змін, етапі чогось нового. Може, ви вирішили так, в двадцять шостому році зміню стиль, зміню зачіску, зміню там колір волосся. Е, тобто якось кардинальні зміни. Тобто ви на позитиві і, е, плануєте кардинальні зміни. Ще одна карта. Двійка кубків. Е, так, чудова карта говорить про закоханість, стан закоханості. Може, це стан закоханості до себе. Ви себе любите, е, ви задоволені собою, ви вирішили ще краще зробити. Може, зараз ви задоволені собою, але в наступному році ви будете працювати ще більше над своїм. Може, якусь фігуру вам краще, схуднути, ще більше схуднути, більш таким спортивним стати може, е, любити себе. А може, ви прагнете змінитися заради коханої людини, щоб вам, скажімо так, що ваш чоловік, м, ваша дружина бачили перед собою, скажімо, ідеального супер, е, красуню або, е, красеня. Чудові карти. Такі позитивні, натхненні, чудові. Другий дім у нас, е, дім, е, заробітку, грошей, доходів. Подивимося. Королева мечів. Е, це Терези, Близнюки, Водолій. Е, це зустріч, може, така людина вам допоможе, е, скажімо так, у вашому зароблянні грошей. Може, це якийсь ваш партнер, і ви при-, може, якийсь, е, в-, може, е, ви вклалися в цю людину якимось там, це її фірма, ви туди вклали гроші. Так? Це може так бути. Ще одна карта. Дурень. Чудово, початок щось нового. Може, з цією людиною ви будете, знову ж таки, в цій сфері знову початок, може, з цією людиною ви будете робити якийсь бізнес і будете співпрацювати, заробляти дуже багато грошей. А може, ви вирішили, що будете такі, е, холодними, м, тобто як королева мечів, е, все гарно розчитувати, пересчитувати, відрізати там, відрубувати там, не виходить у мене з тою роботою, не виходить з тими колегами, відрізати, залишати зайве без емоцій, без якихось там роздумів, швиденько діяти, тобто зробити з себе якусь іншу, ідеальнішу людину для заробляння грошей. А для когось це може бути просто співпраця з цією людиною, і ви разом співпрацюєте і, скажімо так, робите якісь, заробляєте гроші, десь, може, на якійсь роботі краще робите, може, якісь проекти краще робите, щоб більше було грошей. Але все ж таки карта говорить, навіть якщо брати, е, карту тільки, е, тільки дурень, то, м, карта говорить, що все-таки доходи будуть, чудові, нові навіть доходи будуть.
Нові якісь заробітки. Наступний у нас третій дім. Третій дім відповідає за наше оточення, соціум, наше спілкування, сусіди, якісь знайомі. Також це може бути транспорт, документи, навчання, ну, які стосуються, звичайно, якихось курсів. Десятка мечів. В цьому секторі ви не дуже задоволені ситуацією. Тобто ситуація вас розстраює по якихось там причинам. Зараз подивимося докладніше. Сила. Карта говорить про те, що може вам тяжко в цій сфері. Тяжко, може у вас дуже багато якогось токсичного спілкування. Може там сусіди постійно музику включають, ви якби боретеся з собою, моменти ви просто розстроїтеся, ви вже не маєте сил боротися, так, наприклад. Або у вас постійно ламається машина, ви вже такі втомлені. Але в якийсь момент ви так, все, я сильний, я зможу, я можу боротися з цим, я можу взяти себе руки, так, ви себе підтримуєте, скажімо так. З однієї сторони ситуації, наприклад, може з документами якісь, ситуація, коли вас просто виводить з себе, але все ж таки, козироги, плюс в цьому є, що ви все ж таки, ситуація, яка б не була, ви все рівно берете себе в руки і виходите з неї. Тобто пам'ятайте про те, що якщо будуть якісь кризисні ситуації, то не розстраюйтеся, знайте, що у вас є на це сили, є можливості, скажімо так, якісь ем, духовні, енергетичні, може якісь фінансові, на те, щоб вийти з цього стану. Ви, скажімо так, самі е, якби подбаєте про себе. Наступний в нас четвертий дім. Четвертий дім відповідає за місце проживання, за нерухомість, за батьківщину, за місто, де ми живемо. Маг. Карта говорить про те, що ви, скажімо так, може ви самі живете, може ви прагнете самі жити, може у двадцять шостому році ви вирішили, що будете з'їдете від батьків, будете жити самі. Тобто карта говорить про те, що ви творець свого майбутнього. Може ви хочете, якщо ви навіть в сім'ї, може ви хочете купити собі квартиру, будинок. І ви розумієте, що як я сам не зароблю, як я ще сам нічого не зроблю, то ніхто мені не допоможе. І вас, скажімо так, ця карта навіть дає пораду вам про те, що ви можете. Якщо ви вагаєтеся десь, може, то карта говорить про те, що ви зможете це зробити. У вас є всі ресурси, всі можливості для цього. Просто ви, може, ви якісь причини, ви їх зараз не бачите. Так, трійка мечів. Так, ситуація може говорити про те, що ви трохи розстроєні, що вам, скажімо так, ваше місце проживання, скажімо так, ваша якусь нерухомість треба тягнути все на собі. Може, ви хочете купити якийсь новий будинок, і у вас не виходить. І ви, знову ж таки, впадаєте в якусь депресію, в розстройство. А може, карти говорять про те, що ви будете намагатися і буде вам дуже тяжко. Але все ж таки пам'ятайте про те, що ця карта говорить про те, що ви зможете це зробити, у вас є на це ресурси. Просто на даний момент ви якось в депресії, пройшли якісь проблеми, і ви, звичайно, в депресії. Ну, то якби це звичайне положення речей, звичайний стан людей. Так? Тобто люди всі так спочатку розстраюються, потім беруть себе в руки і починають діяти.
І тут також вам козероги карти говорять, що не розстраюйтесь, все буде добре, обов'язково все налагодиться, але треба діяти. І пам'ятайте про те, що вам покладатися нема на кого, тільки покладайтеся на себе. Якщо у вас якісь варіанти були там, попросити в когось, може, допомоги, там, що якісь гроші, може вам переїхати треба на інше, у вас немає на оренду житла, то пам'ятайте, що у вас є всі сили і ресурси, і вам не треба нічия допомога. Наступний в нас п'ятий дім. П'ятий дім – це в нас діти, а це якісь справи, наші хобі. І подивимося, що в цій сфері. Вісімка жезлів. Швидкий розвиток подій. Може, що з дітьми буде швидко розвиватися, може, ви їх віддасте на навчання, може, в дитсадок віддасте. Швидко якась, може, справа якась, яка, так, може, якесь хобі. Ви швидко там хотіли, там, наприклад, танцями зайнятися раз, і вже у вас вийшло все, ви пішли, записалися. Ще одна карта. Дев'ятка кубків. Чудова карта, чудова радість, якогось емоційного задоволення. Ваша чаша повна, скажімо так, практично, від радості, від емоцій. Тобто ж якісь будуть розвиватися швидко події, зв'язані з дітьми, з вашим хобі, з вашими справами. І це вам принесе задоволення. Які б там події не були, які, звичайно, залежно від того, які вам актуальні, обов'язково буде, якби, буде супер. Буде швидко розвиватися і буде супер. Може, це якісь з дітьми, може, ви якусь, може, собі няню знайдете, може, якісь, не знаю, в школі віддасте їх в школу, в дитсадок, якщо для вас це актуально є, так, то обов'язково це супер все швиденько організується, і ви будете щасливі і задоволені. Наступний наш шостий дім. Шостий дім – це наша робота, рутина і здоров'я. Побачимо, що покажуть карти в цьому секторі. Лицар мечів. Карта говорить про якісь ваші, скажімо так, неприємні моменти. Рутина вас переповнює, роботи багато, так? Може, здоров'ям якісь більші проблеми, тому що лицарі мечів – це може бути якийсь врач, якась... Може, він не дуже великий спеціаліст, так, але... Двійка кубків. Але все ж таки закінчення чудове. Тобто, може, це ваш чоловік вас підтримує, скажімо так, в рутині, так, забере частину роботи на себе. Може, в роботі у вас якась, якийсь партнер з'явиться, який вас розгрузить. Може, вас багато навалили на роботі, якщо ви в наймі працюєте якоїсь роботи, але з'явиться людина, яка, скажімо так, перебере частину ваших обов'язків на себе. Якщо стосується здоров'я, то карта говорить про те, що ви покращите своє здоров'я, так, тому що з'явиться людина, яка вам допоможе. Тобто, які проблеми у вас в цій сфері не виникали, здоров'я мається на увазі рутини і роботи, то з'явиться людина, яка вам допоможе вирішити ваші проблеми. Чудові карти. Ви будете задоволені і щасливі, скажімо, і вам полегше, так? Скажімо так, таким способом, за допомогою якоїсь людини. Наступний в нас сьомий дім. Сьомий дім відповідає за наших партнерів. Також це партнери можуть бути по бізнесу, наше особисте життя.
Туз пентаклів. Чудовий початок. Початок якогось, е, якоїсь якоїсь приємності. Тобто це фінансова карта, звичайно, але якщо говорити про сьомий дім, то це може початок якогось знайомства, якогось, е, якогось партнерства. Якщо це партнери, то це буде така фінансовий початок. Тобто е, це партнерство принесе вам гроші і заробіток. Ще одна карта. І туз жезлів. Чудово. Чудова карта говорить також про початок чогось нового, тобто в сфері особистого життя, в сфері якогось там, скажімо так, в сфері також, в сфері бізнесу, так, початок чогось нового, зародження нових якихось відносин, нових фінансів. Для кого це актуально, хтось познайомиться з новою людиною і зародиться, будуть, почнуть зароджуватися ваші відносини. Тобто це відбуватиметься швидко. Для кого партнерство актуальне, то ви знайдете швидко нового партнера, скажімо так, якесь знайомство з новими людьми, з новими якимись контактами. Наступний у нас восьмий дім. Восьмий дім відповідає за е, чужі гроші, кредити і якісь кризисні ситуації. Десятка кубків. Е, чудова карта якогось задоволення, так, родинна карта. Це може говорити про те, що чоловік, наприклад, буде давати гроші вам, від чоловіка подарунки, тому що це також дім, восьмий дім, дім подарунків. Може, чоловік вам буде дарувати багато-багато подарунків на протязі року, якихось там приємних речей. Може, не чоловік, може якісь там родичі, знайомі, може якісь друзі будуть. Може, ви отриматимете багато якісь подарунків. Якщо кредит, то може ви отримаєте кредит і будете щасливі жити в своєму, наприклад, будинку, якщо для вас актуально. Лицар мечів. Але все ж таки це буде непросто. Тобто так, ви отримаєте, скажімо так, моменти щасливі будуть перекриватися моментами нещасливими, так? Тобто не буде так все просто в вашій сфері, скажімо так, кредитів, чужих грошей, так? Тому що будуть якісь перешкоди, будуть люди, які будуть вам мішати, якісь виникати проблеми, звичайно, тобто на, на фоні вашого, тобто це можна сказати, що це біла полоса, а це чорна. Ну, то як, як, якби завжди в житті, так? Але пам'ятайте, що ваш, скажімо так, партнер, ваша сім'я вас підтримає, тому що це така більш родинна карта, так? І ви обов'язково переможете, скажімо так, лицаря мечів у ваших протистояннях. А може ви сам як лицар мечів і боретеся з усіма, з усім, щоб отримати кредит, щоб отримати, наприклад, аліменти від чоловіка, наприклад, колишнього, якусь соціальну допомогу для сім'ї отримати, і ви боретеся з усіма, щоб покращити своє становище. Наступний у нас десятий дім. Десятий дім – це закордонні справи і навчання. Навчання тут мається на увазі яких вищих навчальних закладах.
Туз пентаклів. Чудова карта фінансова. Якщо плануєте за кордон і вам потрібні гроші, то це фінансова, скажімо так, початок якихось фінансів. Початок навчання. Якщо вам потрібно навчання, то також це може говорити про ресурси, про можливості здати там екзамени, поступити, гроші, щоб були на навчання. Чудовий початок, початок чогось нового в цій сфері. Може, ви плануєте переїхати, а може ви не плануєте, і так вийде, що вам доведеться. Двійка кубків. Чудова карта, тобто ви можете, якщо за кордон, може ви поїхати, може ви поїдете десь подорожувати, відпочивати. І ваш чоловік, наприклад, отримав премію, і ви тепер можете собі дозволити щось нове, новий відпочинок, десь подорожувати до іншого міста, за кордон. А також може навчання, якщо для вас актуальна ця тема, то чудові карти показують, що вам вдасться поступити, здати екзамени і вчитися. Чудові перспективи. Наступний у нас десятий дім. Десятий дім відповідає за статус, кар'єру і наше положення в суспільстві. Двійка пентаклів. Чудова карта, але це таке, скажімо так, положення, коли ви з одного, скажімо так, тобто, якби трохи, може, нестабільно, тобто те або те, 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 тобто, якби, може, ви з одного положення переходите статусу в інший, і у вас якісь вагання, може, ви вибираєте, чи піти, наприклад, на нову роботу, яка більше платитиме, чи, наприклад, може ста-, якийсь отримати кар'єрний зріст. Тобто, може, наприклад, на цій роботі, де кар'єра є, менше платять. Але ви якби, ну, хочете кар'єри, ви не знаєте, чи хочете гроші, чи кар'єри, де ви хочете. Може, такі вагання просто. Ще одна карта. Лицар мечів. Мечі – це близнюки, терези і водолії. Це може така людина, яка впливатиме на ваш статус. Може, вона вам буде підказувати щось. А може, карти говорять вам про те, що все ж таки, щоб вибрати, щоб зробити правильний вибір, який вам хочеться, який актуальний, то ви повинні стати більш жорсткими, більш якимись дієвішими, не роздумувати. Раз, раз, зробив, відрізав і так далі. Довго не думати і швиденько робити, і діяти, бути просто холоднокровним в цій ситуації. І тоді ви для себе вирішите, тому що може етап такий, що ви для себе не можете вирішити і з'ясувати, що вам робити з вашою кар'єрою, робити кар'єру чи не робити кар'єру, чи покращувати якийсь свій там стан, чи ні. Наступний у нас одинадцятий дім. Одинадцятий дім відповідає за е, соціум, спілкування друзів, там, колег, інтернет, спілкування в інтернеті. Дев'ятка мечів. Карта говорить про розчарування, скажімо так, в вашому, в оточенні, в вашому колективі. І хочу сказати ще, що я вже роблю, скажімо, десятий розклад, так? Бо Козирог – це десятий знак зодіаку, і практично в кожного знаку зодіаку випадає ця карта. Практично в кожного. На одинадцятий дім. Це просто не знаю, що це, що це буде за дві тисячі двадцять шостий рік, але практично в кожного випадає ця карта. Ще одна карта. Це таке ліричний відступ. Трійка кубків. Але все ж таки товариство у вас є, друзі є, подружки є, ви з ними там ходите на вечірки, святкуєте, задоволені, щасливі. Може, в якісь моменти вас розчарують, може, на початку року у вас якісь були негаразди, може, просто ви закриваєте очі на ці негаразди і з ними товаришуєте і так далі. Тому що розумієте, що ці подружки у вас були, наприклад, із школи ще, і нема сенсу з ними розривати, тому що кращих ви не знайдете. Може таке положення. Може ви, а може це подружки, які пліткують про вас, якісь плітки розносять, якісь неприємні речі про вас говорять, і ви, скажімо так, в таких неприємних енергіях відбуваєтесь, перебуваєте. Наступний у нас дванадцятий дім. дванадцятий дім – це самопізнання, езотерика і місця ізоляції. Якісь ретрити. Зараз подивимося. Сімка пентаклів. Карта говорить про те, що ви працюєте в цій сфері. Тобто ви, можете, хочете займатися езотерикою, вчити там, може на ретрит хочете поїхати, тобто фінансово якось ви вкладаєтеся в цей процес. На йогу, може, хочете там зайнятися йогою, і у вас на це гроші є, або ви працюєте над тим, щоб, скажімо так, це собі дозволити. Ще одна карта. Дев'ятка пентаклів. Чудова фінансова карта, все ж таки ви працюєте над цим і у вас є можливості. Може, ви хочете поїхати в якийсь ретрит. І карти говорять про те, що якби тут двері, звичайно, закриті ще, але ви інтенсивно працюєте. Вони обов'язково відкриються, тому що ви, вони є. Так? Тобто, наприклад, ви на ретрит ви збираєте гроші на якийсь ретрит. На йогу, ну, може, на йогу вам актуально, так? Може, езотерику, може, ви собі на курси якісь там астрології, таро збираєте, нумерології. А може ви працюєте над собою у двадцять шостому році. Поки, може, у двадцять шостому році це не видно результату того, як ви працюєте, яку ви енергію собі е, е, започаткували, так? Але м, тобто ви вже почали щось робити. Може, у двадцять шостому році це тільки початок вашого саморозвитку, вашого, скажімо так, вдосконалення, так? Але що, якщо е, місць ізоляції говориться, ну то, мабуть, все-таки, що двері будуть ваші закриті. Тобто у вас є ресурси, може ви працюєте над тим, щоб вийти з місць ізоляції якихось там, наприклад, може ви в декреті. І ви хочете щось там, якусь шукаєте няню, чоловіка якось там настраюєте на те, щоб вийти з декрету. Але наразі карти говорять про те, що ви залишитеся в своїх місцях ізоляції.
Такі карти Козероги для вас були на дві тисячі двадцять шостий рік. Бажаю, щоб вони програлися якнайкраще. Звичайно, вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю щастя, миру, достатку, злагоди і позитивних енергій. Звичайно, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.